Перевірити, чи вона вже готова, щоб її використовувати. Наливаєте у ємність воду, берете трошки закваски, коли вона вже збільшилась, да, у розмірі, ви бачите там пузирки, і берете цією ложкою закваску, кидаєте в цю ємність у воду. Якщо вона плаває зверху, значить, вона готова, щоб ви її використовували для чого там ви хотіли. Якщо вона потонула, значить, вона або не готова, або вона вже перекисла, і вам потрібно знову зняти половину і додати, і зробити її на піки активності. Я багато розповідаю у сторіс про закваску, як я її активую, коли вона вже на піки активності, її можна використовувати. Я чого думала, що в мене все це закріплено у вічних сторі, але не знайшла, тому познаходжу всі ці відео, всі минулі архівовані сторі і додам їх, і ви зможете все це передивлятися. Якщо у вас є запитання, напишіть в коментарях. А про деруни я сказала, да? Я її додала, тому що вона знижує глікемічний індекс. І мені дуже подобається смак і сама консистенція цих дерунів на заквасці. А ще знаєте, що я роблю? Я не знаю, в дитинстві мама завжди робила таку смажену рибу в клярі. Це мука і яйця, да? Я це роблю на заквасці. Тобто я беру активну закваску, змішую з яйцями, все це в рибу туди, і потім так смажу на олії, яка має високу точку димлення. Виходить прекрасно.